Сподіваюсь, ти не вважаєш, що наші попередні миролюбні поради – це спроба перетворити тебе на полохливе зайченя. Іноді життя просто змушує нас стискати кулаки, захищаючи себе і своїх близьких. До того ж, опустити руки та стати для агресора зручною маківарою з вухами – це просто небезпечно. Ймовірність дістати травму під час покірного отримання стусанів більша, ніж у двосторонньому поєдинку. Та й сутичка зазвичай продовжується лише кілька хвилин, а побиття людини, яка не чинить опору, може тривати набагато довше. Тож вчимося працювати кулаками не тільки вправно, але й розумно. Адже ти у школі виживання, де здоровий глузд та холоднокровність передусім. Пам'ятай, під час бійки існує дві загрози – бути скаліченим самому чи скалічити противника. Якщо ти завдав комусь тілесних ушкоджень, неприємностей не уникнути. І неважливо, що саме він почав чіплятися, погрожувати чи лізти битися. Тепер він потерпілий, і поліцейське розслідування буде прискіпливим саме до тебе. Що робити? Пам'ятати про таке важливе юридичне поняття, як межа необхідної оборони. Пояснюю, закон дозволяє тобі фізично захищатися від нападника, але при цьому встановлює певні обмеження у здійсненні самозахисту. Є своєрідний рубіж, перетнувши який ти вже не оберігаєш себе, а вчиняєш злочин проти іншої людини. Бачу, трохи заплутався? Окей, тоді розжуємо на прикладах. Не бий першим. Ти заступився за дівчину, до якої, відригуючи пивом, чіпляється алкоголік-початківець. У відповідь він почав хапати тебе за одяг, обіцяти вбити в асфальт та вимагати грошей. Ти не стримався, вдарив та зламав хулігану носа. Погано. Ти перевищив межу необхідної оборони, бо першим наніс удар. Такі дії не самозахист, а надмірно жорстока реакція на усну лайку та погрози. У поліції протверезілий нахаба буде вдавати з себе жертву і скиглити, що лише просив позичити йому гривню на маршрутку, бо запізнювався у гурток бальних танців. І спробуй потім довести протилежне.
Не бий противника, якщо він перебуває у безпорадному стані. Торопай. Закон дає тобі право на захист. І тільки на захист. Ти повинен лише припинити напад на себе, і на цьому стоп. Якщо дав відсіч нападнику, не слід добивати його, ставлячи ефектну крапку у поєдинку. Вдарив людину, яка не чинила опору, перевищив межу необхідної оборони. Взагалі не треба доводити бій до кінця, якщо твій противник і без того зрозумів, на кого нарвався, та готовий йти на мирову. Чи ти мрієш наступити поваленому ворогу на груди, як гладіатор? Ризикуєш свободою, мій юний спартаче, дуже ризикуєш. Сутичка тільки за рівних умов і без очевидних переваг. Ти з товаришем відпочивав у сквері на лавці, і тут зненацька на вас кулаками налетів якийсь шалений Марс. Звісно, ви привели відчайдуха до тями, але з одночасним струсом його маленького мозку. Що ж, готуйся до проблем та шукай адвоката. І нехай у поліції півміста буде свідчити, що він перший напав на вас, винуватими залишитесь ви, оскільки перевищили межу необхідної оборони. Удвох били одного. Таке ж ставлення у закону і до використання під час бійки підручних предметів. Вдарив палкою того, що нападає голіруч, вийшов за межі необхідної оборони. Своєчасність захисту. З цим все просто. Якщо тебе побили, а через годину ти відловив кривдників поодинці і відправив на екскурсію до травмпункту, про ніяку необхідну оборону мова взагалі не йде. Самозахист і помста – це різні поняття. За помсту закон карає. Завдай противнику мінімальної шкоди. Передусім оціни його можливості і дій відповідно рівню загрози для себе. Буває так, на тебе наполегливо наскакує і пропонує зійтися у двобої якийсь чахлик, впевнений, що перегляд бойовика перетворив його на генія рукопашного бою. Помилуй цього самогубця і взагалі ніколи не бий слабшого. Уяви, ти вирішив його провчити і ледь-ледь майже символічно вдарив хиляка у живіт. А йому нещодавно апендицит видалили. У нього буде друга операція, у тебе перша судимість. Ще раз раджу, є можливість – не бий. У крайньому разі, коли противник уперто напрошується на неприємності, акуратно повали його на землю. Нехай охолоне. Підсумуємо. На тебе напали і, захищаючись, ти ненавмисно травмував агресора. Наслідки. Якщо під час сутички ти дотримувався цих правил, тобі нічого не загрожує. Ти не винуватий.
Якщо не дослухався до наших порад, вибач, доведеться відповідати. За перевищення меж необхідної оборони, що призвело до заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, може бути призначене покарання до 2 років позбавлення волі. Який варіант обрати, вирішуй сам.